Якщо ви думали, що я жартую, це реально підгузники. Слава Богу, вони нові. Жесть. Всім привіт! З вами знову SAVA SALE. І в нас сьогодні покупочка. Це тринадцятий Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті. Як сказав продавець, в ідеальному стані, але є один нюанс. Розбита камера. І розбита камера так, що показує, ну, таким рожевим віддає. Це проблема по матриці. Сказав мені майстер, треба буде міняти один блок із камер. Тобто можна не всю камеру поміняти, а тільки один блок. Я ось прикріпляю фото, як зараз виглядає ця камера. Головна ідея цього відео — це ж вам треба буде розповісти, скільки грошей вийшов цей тринадцятий Pro і по факту скільки ми зможемо потім на ньому заробити. Його ціна виходить п'ятнадцять сімсот. п'ятнадцять сімсот це в нас виходить з доставкою. Ще ж треба буде замінити камеру. Ну, майстер мені сказав, що це все десь ми вкладемося в дві з половиною тисячі гривень. І то по факту рахуємо, якщо все добре буде. п'ятнадцять сімсот плюс дві з половиною. Це у нас виходить скільки? шістнадцять, сімнадцять, ну, грубо кажучи, вісімнадцять тисяч гривень. Не пам'ятаю, який там акумулятор. Вроді би вісімдесят чотири. Но враховуючи те, що такий телефон зараз на ринку коштує двадцять дві тисячі, ну це так, щоб можна його було продати. І не швидко ми можемо на ньому чистими заробити чотири тисячі гривень. Я вважаю, що це непогано, але є ще такий момент, що, можливо, я буду міняти на ньому акумулятор. Це я вже буду вирішувати після того, як я його отримаю, перегляну стан і, ну, вже оціню ситуацію, за скільки його насправді виставлять. Чекаємо телефон, ось Т Т Н-ка. Сьогодні буде ввечері, я вам його обов'язково покажу. Пользуючись моментом, хотів сказати з приводу реклами, ну, своєї реклами. У мене є канал, який називається SAVA SALE. Сенс цього каналу, ви можете там виставити свій телефон на продаж і також придбати свої ж телефони. Ось такі телефони, наприклад, тринадцять Pro Max, це на сто двадцять вісім, ціна двадцять дві тисячі гривень. І ось такий ще тринадцятий Pro Max по ціні двадцять три тисячі гривень, сто відсотків акумулятор. Я також буду виставляти там. Всі телефони, які я маю, я виставляю в своєму каналі, який називається SAVA SALE. Посилання на цей канал залишаю в описі під відео. Тому підписуйтесь. На нову почту прийшло повідомлення. Зараз буду забирати посилку. Так, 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 так. Посилочка ось нам вже видали, приїхала. І тут у нас тринадцятий Pro на двісті п'ятдесят шість. Йдемо зараз додому, будемо розпаковувати і дивитися, що там з ним. Зараз вже пізно, почти дев'ята година. Посилку я забрав і домовився зі своїм товаришем, що він прийде в мене зараз його забере і візьме на ремонт. Він зробить його за день, я думаю, ну, в крайньому випадку за два. Тому, е, що зараз? Приходжу додому, розпаковую, показую вам його стан, ну і віддаю його на ремонт. Через день, думаю, буде у продажі.
Так, і що ми бачимо? Такий нам прийшов тринадцятий Pro на двісті п'ятдесят шість, п'ятнадцятий раз я вам це повторюю. Блін, ну не скажу, що він в ідеальному стані, але головне, що дисплей не має подряпини, а корпус, в принципі, пойдет. Бачите, ось тут, а що в нас по камері. Зараз він нагріється, я його вімкну і вам його покажу. Ну що, зараз вмикаємо його. Блін, ну, в принципі, я вам скажу, що на ньому можна буде нормально підзаробити. Зараз, якщо камеру за дві з половиною, да, за дві з половиною мені якщо зроблять, то, блін, нормальний буде плюс. Ну що, телефон вмикається, це вже, це вже добре. Єдине, не пам'ятаю, скільки тут акумулятора. Ну, зараз перевіряємо. Так, що у нас тут по акумулятору? Акумулятор не показує. Ну, я думаю, що тут вісімдесят чотири, якщо не помиляюсь. Да, вісімдесят чотири. Ну, в принципі, непогано. Непогано, головне, щоб на... А, давайте ж вам покажу, що з камери. Дивіться, що з камери. Ось така ситуація. Це у нас, виходить, нуль п'ять в такому він ось стані. Бачите? Ну нічого, сказали, зроблять. Що я ще замітив, що якось один ікс як то погано фокусує. Тобто, як то, як то поганенько фокусує. Ну, теж людина перевірила. Ну, бачите, ось такий тут нюанс він є. Перший раз це бачу. Дивіться, бачите? Ну, ну ціна, ціна відповідає, тому я думаю, що плюсануться ми на ньому зможемо нормально. Все, чекаємо мого колегу, віддаємо телефон в ремонт і вже наступний відос ви вже побачите, як він буде зроблений. Е, хотів у вас запитати, маючи такий телефон за п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять сімсот, коротше, до шістнадцяти тисяч, ви б його ремонтували, чи б ви його так само би продавали в плюс тисячу, якщо б його хтось купив? Напишіть свою думку в коментарі, мені цікаво, бо я його взяв під ремонт, і я думаю, що на ньому можна буде заробити. Але бачите, мені людина от продала його, не захотіла ремонтувати. Мені цікаво, як ви поступили ви, якщо ви б купили такий телефон за шістнадцять тисяч гривень. Давайте коментарі. Ми забрали з ремонту цей тринадцятий Pro, в якому зробили камеру. Це все зайняло три дні, тобто ми його, якщо не помиляюсь, четвертого числа я його віддав, і сьогодні сьоме число, я його забрав, уже все справно, і також ми на цьому телефоні замінили акумулятор. Так, ну що, показуємо, що це на двісті п'ятдесят шість той самий тринадцятий Pro, в якому була проблема з камерою. Як зараз ви можете бачити, проблеми нуль п'ять камери немає. Може, вона трішечки заляпана. Кстати, ще була ситуація з один ікс, він також як то чуть-чуть милив. Зараз ми, якщо можемо бачити, то все ідеально працює. Ще ж, я, як і казав, ми замінили тут акумулятор. Тепер це повністю справний телефон з новим акумулятором, який можна виставляти на продаж. Нормально можна буде на ньому заробити. Закінчуємо інформацію по цьому телефону. Він нам став п'ятнадцять сімсот. Ми зараз рахуємо. А ну, підведи камеру. сімнадцять п'ятсот.
Ой, точніше, п'ятнадцять сімсот ми його купили, придбали, плюс дві тисячі п'ятсот нам вийшла камера, і плюс нам вийшло тисяча двісті заміна акумулятора з переносом контролером. Тобто нам цей телефон тринадцятий Pro двісті п'ятдесят шість став чотирнадцять, дев'ятнадцять чотириста. І ми його, думаю, можемо продати за двадцять дві тисячі гривень. І того в нас виходить чистої прибилі дві тисячі шістсот. Хотів вам сказати, що цей телефон і всі телефони, які я маю, я продаю в своєму каналі SAVA SALE. Посилання на нього залишаю під цим відео, ви можете перейти та підписатися. І цей телефон також там буде у продажі. Для всіх підписників YouTube канала ви можете отримати знижку п'ятсот гривень. Тому коли ви напишете мені в особисті за цей телефон, нагадайте, що ви на мене підписані, і я вам автоматично надам знижку мінус п'ятсот гривень. Так, перше, нам пройшов блочок, друге, нам пройшов шнурок, потім нам прийшли подгузники якісь. Ніфіга собі, в якому, блін, чехлі. І нам прийшов iPad. iPad у нас на iCloud, тобто з нього треба буде зробити байпас. Чесно, навіть не знаю, що це за модель. Окей, бай... iPad, який треба зробити байпас. І тепер же ж розпечатаємо, що тут нам прийшло в подгузниках. Якщо ви думали, що я жартую, то це ні, це реально підгузники. Прикиньте. Слава Богу, вони нові. Жесть. Коротше, так. І нам прийшов iPhone. Що ж це за iPhone? Як
По коробці, то це дванадцять.
Як це напечатано? А нам прийшов тут тринадцятий Pro. тринадцятий Pro з битою задньою кришкою. І якщо ви думаєте, на iCloud. Отака посилочка нам прийшла від підписника. Кстати, з YouTube. Ось вам і перший відос. З першого відоса людина вирішила нам відправити на запчастини два отаких ось пристрої. Так що, хто вгадав, вітаю. Дивіться. А ну видно це тріщину видно?
Да.
Диви, як пропадає.